Як у нас гарно прикрасили наше місто. Так, а ми з сестрою. А куди ми йдемо? А чому ми це? Я тоді не поняла, чому, <laughs> чому ми заїхали на паркінг.
А где я тут парковалась?
А. Фу, на гору, на гору, на гору. Зарядочка така. Так, а куди ми тут? На
На пешеходник. Привет.
На... Подивіться, яка краса в нашому місті. Ви гляньте, яка краса.
Тебя не слышно, наверное, будет.
Яка краса в нашому місті, гляньте. Ялинки, оно ялинки стоять. Покажи. Ялинки стоять. Я так розумію, ресторан прикрасили шарами. Дуже гарно.
Пошли.
Дуже гарне наше місто новорічне.
А вон елка какая.
А воно ще покажу також у мене. Що за краса? Незвичайна краса. Приїхали в ресторан поужинати. А тут така локація гарна. Так, проходи. Гляньте, яка гарна подача. Я думаю, що це буде дуже-дуже смачно. Це равіолі, да, Лен?
Это равиоли, да.
Угу. А у Альони щось таке цікаве з морепродуктами. Що це у тебе таке цікаве з морепродуктами?
Филе миньона.
А,
Только я просила. Ну ладно.
все, будемо зараз їсти. Смачного. Ммм, смакота. Смачно? Смачно. Взагалі дуже класно. Прикрасили вони ресторан. Мені дуже подобається. Їхня така задумка, для людей все зроблено. І дітки можуть фотографуватися, і взагалі, ну, класно. І не тільки дітки, і дорослі. Дуже подобається мені. Молодці. Хазяйка. Тут хазяйка, да, Лен, така з ресторана делать?
Не, это разные.
А, це різний ресторан?
Да, локации разные.
А,
Но мы были в W, а эти... А это...
ну все равно классно.
Сани бар или вот так.
Да.
Надо посмотреть.
Бер.
Да. Вот название.
Угу. Ага.
Вот.
А, твоє на этот, на вивіску. Все, йдемо, да. Дуже все гарно, дуже класно. І смачно. Давай.
Ира тут собралась с друзьями.
Дуже гарно. Дуже смачно, рекомендую, дуже гарно. Все, ми приїхали. Ура, приїхали в мій любимий Епіцентр. А вона каже, а я його не люблю. <laughs> Бачите, кому що подобається. Я бажаю. Ох, яка ялинка стоїть. три сімсот п'ятдесят. Ззаді мене вона. Так, нам сюди. На вході в ялинковий ярмарок новорічний нас зустрічають коні. Наступний рік рік лошадки. Це мій рік наступний. Гляньте, яка краса. І така красота. Я, як завжди, мікрофон з собою не брала. Дуже гарно. Опа! І починається. Ось така краса.
Сделали
А нам, наверное, надо было налить.
Угу, скрізь лошадка. Угу, гляньте, як гарно. Клас.
Каже, Альона, десь жива ялинка продається.
Не десь, а там.
Десь там. <laughs> Каже, не десь. А, точно, жива ялинка, гляньте, яка краса. Ну, я скажу, що це ще нормальна ціна. Це така сама ціна, як і на базарі.
Но она уже осыпается, ты видишь? Вот это такие красивые елочки.
Вона осипається, тому що вона стоїть, Аліна, в приміщенні. Якби вона стояла на вулиці, это...
А вот есть ветки. Ветки по четыреста пятьдесят гривен.
Угу. Гілочки чотириста п'ятдесят гривень, ялинка три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, вони осипаються, тому що вони стоять в приміщенні, вони сохнуть. Якби вони стояли на вулиці, це зовсім була б інша тема. Ой, а мені это... Мені завжди подобалися такі пір'я. Отакі прикольні. Да? Класні такі. І по чому вони? сто тридцять вісім гривень штучка. сто тридцять вісім гривень штучка. Так, а мені цікаво, є это? О, подушки. О, таку подушку Волканову подарили. А по чому такі подушечки? двісті тридцять дев'ять гривень така подушка. Надо подивитися, де іграшки. А це, до речі, эти, наверное, я собі сейчас возьму пару штучок. А були з осу, мені золоті більше подобаються. Все. Бо вічно проблема з цими гачками. Альон, як хорошо, що я це побачила. Вічно в мене тіряються ці гачки.
Смотри, какие лошадки, семь пятьсот.
Угу.
Вон олень какой красивый.
Ух ты.
Я такой в Дубае видела, красивый. Где-то я, по-моему, снимала такой лошадку. Сколько он здесь стоит?
двадцать семь восемьсот сорок шесть.
Красивый, зараза.
Красивый, ну дорогой. <laughs> двадцать восемь тисяч.
двадцать восемь тысяч.
Да. Ну тобі він би вписався, конечно, у двору, було б класно. В тебе там якраз сніговики є.
Ну, электроэнергии нет.
Вот. А в, те, в тебе, в тебе є олені, тільки в тебе трохи, ну, в тебе маленькі, да, олені?
Подарочек сюда.
О, а.
Ира.
Ага, я бачила це ще з того року. Е, Знаєш, що мені подобається? Мені такі подушечки подобаються. По чому вони?
Удобно будет лежать на ней?
Мені треба для дизайну.
Дизайн декора.
Для декора, да.
Цена указана на товаре.
п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Отака подушечка коштує. Сіренька, така, як у мене подушка. Тільки у мене диван сірий, а подушки в мене коричневі. Інтересно, може, десь такі чехли є? Я не бачу таких чехлов. А, це юбки.
А гірлянду хочеш сюди?
Так. Ну, ось такі носочки двісті тридцять п'ять гривень коштує. Я подумаю.
Звісно, не інтересно.
Це взагалі я не розумію, для чого це потрібно. Що це з нього? Що це? Що це за кашпо таке? Це все для діток. Дитяча така тема. Повітряна тривога. Ой, господи, боже мой.
Кажется, вот это лучше. Артемон. Шпагу вам дать?
Так то вже ж не Артемон, то вже ж этот, як він.
Не вешать нос гардемарину.
Сударь, сударь. Де ти її брала? А, ось. Ой, як вони задовбали своїми тривогами ці.
А, там Алексеевна парик хотела.
О, Алексей на парик хотіла, ну, надінь. Кажу, надінь, а вона это. А, ну мені, <laughs> мені не йде так.
Тебе вот такой лучше подойдет, да?
Може, мені на, м- може, мені на півночі?
Ну все, Снегурочка в роли, пойдем. <laughs> Пойдем. А кто будет моим Дедом Морозом? <laughs> Алена.
А, вот, смотри, там можно
Ой. О, так тут Дед Мороз в роли.
в эти, в ролевые игры можно войти.
<laughs> Очі не бачать. Де ти оцю эту мочалку брала?
Ой, ось такі діла. Верхушки класні. Да подивіться, що там летить, як вони вже задовбалися своїми этими. Ладно, не буду матюкатися, тому що буде не, негарно. А ось дивися, ці коробочки, Альон.
Да, я видела.
Для подаруночків. Ма?
Да, и внизу он красиво вижу.
З Новим роком. Ціна, правда, непонятна. А, понятно, триста п'ятдесят вісім гривень, все. Поняла я.
Оголошено повітряну тривогу.
Повітряна тривога.
Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою Запорізьке шосе, тридцять сім.
А щось я не бачу этих.
Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
Отак от бачите, як ми ходимо по этих, по гіпермаркетах. Тільки зайшли, тільки щось почали знімати, щось почали дивитись для себе, щось ета. І все, і повітряна тривога, і ти просто... Так. Коні. Коні-поні. Яка ціна такої іграшки? Ціни немає.
Я знаю.
Ялинкова іграшка. Шампанське. Ну, по типу. Щось таке. Ви знаєте, шукаю е, ялинкову іграшку, щоб був такий гарний конь, і немає. Пластик. А я люблю скло. Так, а де моя сестра? Я ж всі вже потеряла. Різні ціни на ялинкові іграшки сто п'ятдесят гривень і двісті гривень.
Увага! Шановні покупці, по місту оголошено повітряну тривогу. Для вашої безпеки прямуйте до найближчого укриття за адресою. Під час повітряної тривоги торговий центр припиняє свою роботу.
Оце гарні такі іграшки. Я люблю з камінчиками, щоб були, щоб блистіли. Так.
Ну, от, девочки, мальчики, пожалуйста, якщо іграшка скляна, то вона коштує, звісно, недешево. Я, як і казала колись давно, що я купую тільки скляні іграшки, і захотілося мені ще й купити таку конячку. У мене ще є іграшки з конячкою, чи з лошадкою, чи як сказати правильно. Е, але е, ті іграшки ще з мого дитинства, ще вони купувалися, е, так скажемо, при Совєтському Союзі. От. Так що ще таку собі візьму скляну.
Вони ще не можуть определити.
двісті дев'яносто п'ять гривень коштує. Сестричка собі взагалі червоних понабирала. А я собі ще одну до колекції отаку взяла. Тоже с... А в тебе пластик, да, Ален?
Стекло.
Стекло, і я теж люблю стекло. Я не люблю это пластик. Оце все, оце все пластик в тубусах. Тут.
Да, но там нету то, чего мне нужно.
Е... Так, у нас відбій повітряної тривоги, слава Богу, була недовго повітряна тривога, так що можна ще походити, подивитися. Є маленькі теж, бачили, червоні. А є воно эти блискучі, вон, бач?
М? Не, я хочу такие прям желтые, красивые, глянцевые.
Наборів дуже багато, але шкода, що Епіцентр не пише ціни. Ну ось двісті тридцять п'ять гривень вісім штучок. Це пластик. Так. Я ж кажу, є різні різні іграшки, різні ціни. Навіть на велику ялинку також є іграшки, бачите, отакі. Цікаво, скільки така іграшка стоїть? сімсот двадцять чотири гривні отака червона. Пожалуйста. Що хочете? Дощик. Дощик, колись і я цепляла дощик, був модний. Зараз його дуже... Ось так от зробимо. Зараз його дуже багато, якого хочете, але вже ж це не модно, вже його ніхто не вішає на ялинку. Це якщо ти купиш там ялинка і три гілочки, то понятно, що тобі треба чимось закрити його, якимсь дощиком. То купуєш, а так. Я купила ялинку, гарна така,
Там уже твои волосы.
пухнаста, пушистая.
Я сам
Це знаєте, у кого котик такий, який е, скидує іграшки на пол, тому да, тому пластик треба купувати. А в мене ніхто не скидує на пол нічого.
Ира, можно еще таких крючков тоже взять?
Да, сколько тобі штук? Тут одну, одну упаковочку?
Ну, пятьдесят возьми. Одну хватит.
Все, сейчас хорошо. Две? Хорошо. Так, сестрички тоже надо крючки. М. А тут нема таких, тут дуже здорові. Зараз піду там, де я брала. На любий смак, які хочете, яли... які ялинки, хотіла сказати, іграшки. До речі, штучні ялинки. тисяча сімсот маленька. Так, а ця півтора метрова тисяча сімсот десять. Це з такими шишками. Це майже три тисячі гривень, метр дев'яносто. Три тисячі гривень, два сто. О, отак краще буде видно, а то.
Акції. Досить терпіти подряпини та
Я думала, опять повітряна тривога.
Принеси стару нову відправ зі знижкою
Так, три шістсот. Три шістсот, два сто. Угу.
Деко та не втрачайте можливості з торговою Бажаємо вам гарного
Чотири тисячі, два триста. Два метри тридцять сантиметрів. Два метри тридцять сантиметрів, чотири тисячі гривень. Я такі не люблю. У мене така ялинка. Альона, це є по триста гривень, дивись.
Да нет, тут красиво. Маленькие, такие красивые.
Альона хоче мамі подарунок зробити. Хочу їй рождественник купити. Кажу, та нам і так нема вже куди ті квіти ставити. Все, все, це, все підвіконня в цих в орхідеях. До речі, орхідеї. По вісімсот шістдесят гривень такі ось, бачите? А ось орхідея два триста, гляньте, яка вона шикарна. Так, де там моя Оленка? Ось все по триста гривень.
По-моєму, той перший, що ти брала, він був самий удачний.
Там чуть-чуть листик вот этот. Ну ничего, да? Давай этот.
А оце, а оцей, ні?
Не, мне этот нравится.
Ну, бери і той. Нам нема куди що ставити. Знайомтесь, це та дівчинка, яка казала, мені в епіцентрі нічого не треба, мені просто треба походити, подивитися і все. Мені нічого не треба, абсолютно. Кажу, Лен, ми поїхали в епіцентр, а вона каже, та ні, ні, в мене все є, каже, мені нічого не треба. Я кажу, та поїхали просто подивимося, погуляємо по епіку.
И так всегда заканчивается.
Так закінчується завжди, бачите? Це ще за ялинкові прикраси. А, сніговички. Все, і пішла собі з тележкою. Ми заходили, вона казала, ні, нам тележка не надо.
А Ксюша есть такая?
Ось литі ялинки, це класні ялинки. Так, зараз буде примірка. Такий червоний поруч постав.
Так надо достать его.
От оця краще виглядає.
Огонь будет. Огнище.
Огніще, буде сама краща ялинка в тебе. Воно дванадцять тисяч ця засніжена коштує. І тут починається жіночий рай. Зараз ще порозбиваю. Я думала, воно так, типа, зверху приліплено, а воно для краси. О, це конфетниця, типа, тисяча вісімсот майже коштує. Я люблю різний такий посуд. Знайшла? А, я думала, ти это знайшла. Пахне этим.
Нам Алена сзади вот такие дарила. Боже, как они пахнут.
Угу. Так, а мені з мамою сестричка подарувала на Новий рік отакі тарілочки. Отакі з конячками. А тепер нам треба такі чашки. Є? А де вона? Є чашки, але трошки інші. Вона собі теж купила набор. А, ось вони.
Альона нам подарила чотири тарілочки. Одна така менша, друга трошки більше.
Я эти поп... А.
Альон, ось о, вони?
Нет, это большие.
А, це великі. Заварни... Заварничок такий.
Да. Добавлю.
Тарілочки.
Тарелочка такая и такая.
Оце прикольно теж для подачі. Салат можна туди зробити. За сімсот шістдесят чотири гривни. А, короче, таких, як тобі надо, немає, да? То що таке? Ясненько. Ну, і тут така краса. М, Три стаканчика чотириста двадцять шість гривень. Це на бокали. Яка ціна? Невідомо.
Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away.
You steal my thoughts and keep them breathing. Lips on lips. You turn the dark into a reason. Lips on lips. You make the night feel like a promise. Lips on lips. You pull me deeper when you want it.